Всім окупантам і тим, хто сприяв чи сприяє захопленню українських територій, можна побажати лише одного, щоб ваше життя, воно ж було настільки коротким і незначним, як і член клопа. Сьогодні будемо говорити про окуповані території, а саме про Крим, тому обов'язково залишайтесь на каналі. В силу різних політичних обставин і історичних, як, наприклад, політика Радянського Союзу, в етнічному складі Криму була наступна ситуація. За даними Всеукраїнського перепису населення 2001 року, 58,5% від цього населення Криму становили росіяни, 24,4% українці, 12,5% це кримські татари і 5% представники інших національностей. Враховуючи цю особливість у етнічному відношенні, то починають формуватися громадські організації, які якраз характеризувалися етнічною та релігійною нетерпимістю. Ці організації вони виступали проти легітимності Курултаю та Меджлісу, просували абсолютно антиукраїнські настрої, виступали проти вступу України до НАТО та проти виведення російського флоту з Криму. До таких агресивних організацій можна віднести Євразійський союз молоді, Союз російського народу, Прорив Авдет. Це найбільш конфліктні організації. А в 2010 році таких організацій вже було зареєстровано 589. В середині 2000-х в Україні існує 199 політичних партій, 14 із яких вони були крайні проросійськими. До таких можна віднести як Комуністичну партію Симоненка, соціалістичну партію, Прогресивну соціалістичну партію Наталії Вітренко, Комуністичну партію робітників і селян Олександра Савенка, Вибор Руський блок, який був зареєстрований в Севастополі, це керівник був Басов, і партія «Родина», яка була зареєстрована в Одесі Маркова. Всі ці організації якраз і характеризуються тим, що вони формують абсолютно антиукраїнські настрої серед суспільства на території Кримського півострова. Але найбільшою організацією, яка створила ключові проблеми для України, це була Російська община Криму, РОК чи РГК, чи Російська громада Криму. Вона виникає в жовтні 93-го року на основі республіканського руху Крим та Республіканської партії Крим. Ці дві організації, вони об'єднуються, виникають Російська община. А в той же ж момент вони створили виборчий блок «Росія», де вони привели до влади першого і останнього президента Криму, який під тиском центральної влади він втікає до Москви.
На початку свого становлення община ще не мала значного впливу в парламенті Криму та й в державних структурах, які знаходились на півострові. Але вони вже починають отримувати фінансову і політичну підтримку з боку Росії. Так вони її отримували від московського тодішнього мера Юрія Лужкова та депутата Державної думи Затуліна. Лужков заявляв речі в подібному дусі, що дуже важливо мати співвітчизників своїх в інших країнах, тому що це дозволяє тобі проводити сильну політику. Спочатку в 2002 році було лише 4 представника від РОК в парламенті Криму із 100 представників. Уже в 2006-му їх налічувалося 19. Сергій Цеков був головою цієї організації, і він починає займати посаду першого віце-спікера Автономної Республіки Крим. Спочатку, коли він зайняв цю посаду, то РОК і він, вони на певний час відмовилися від дуже агресивної, да, і активної підтримки сепаратистів. Він заявляв про те, що вони нібито вже не настільки нервують, да, коли бачать український прапор. Тому вони свою діяльність переорієнтовують на роботу з молоддю. Так виникає Російський молодіжний центр Крим і скаутська організація Крим, яка безпосередньо працювала з дітьми. А перша організація, вона працювала більш з дорослими, більш з юнаками в основному. Далі ці всі організації, вони продовжують свою, знову ж таки, московську абсолютно політику, і українська влада, да, вона проводить таку політику ситуативних рішень, тобто вона, в принципі, не демонструє якихось чітких дій для того, щоб це подолати, на превеликий жаль. Далі, в 2006 році, вірніше, в 2007 році, вони вступають в конфлікт з тодішніми комуністами Криму, яких очолював Грач, оскільки той хотів також отримувати грошову і фінансову підтримку з боку Московії, але він її не отримав чи була недостатньою. На рахунок цього він говорив, що Росія так, типу, і не наважилася, да, зберегти східнослов'янський простір. Ну, абсолютно почав нити, що йому не дали гроші. Да. Далі, в 2007 році виходить закон про заходи в гуманітарній сфері на території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Цей указ був підписаний президентом України, який передбачав перехід українських навчальних закладів на викладання і навчання українською мовою.
Це росіяни знову ж таки підхоплюють, да, і починається ця класична спекуляція, що нібито, да, принижують права російськомовних і таке інше. Ну, як і сьогодні, да, вони говорять, риторика абсолютно одна і та ж. Надалі вони в грудні 2007 року проводять всеукраїнський з'їзд російських співвітчизників, де говорять про те, що в Україні захопили владу правонаціоналістичні сили, да, і потрібно мобілізовувати російськомовне населення України для того, щоб боротися з цією владою. Знову ж таки, ті самі наративи і та сама пропаганда, яка діє і сьогодні. Вони знову ж таки формують точку зору того, що українці якісь правонаціоналістичні, ще якісь, да, тобто абсолютне формування і несприйняття всього українського виникає далі. До них приєднуються ще 25 організацій, які діяли вже по всій території України, які теж мали проросійські погляди. В наступному вони вступають уже в конфлікт з партією регіонів, не дивлячись на те, що регіонали вони були доєднані до цієї общини. Вони намагалися усунути тодішнього спікера Криму Анатолія Гриценка. І, відповідно, це призводить до розколу цієї організації. Свою ж діяльність вони поновлять в грудні 2009 року. І вже ця організація буде переростати в подальшому в політичну партію. Її очолить, знову ж таки, Сергій Цеков і Аксьонов. В березні 2010-го Гриценко складе свої повноваження. Тож ми бачимо, що та ситуація, яка складається в Криму, відсутність певних політичних рішень, а саме це заборона діяльності цих організацій, оскільки сам заступник голови Меджлісу Чубаров заявляв, що ці всі організації проводять абсолютно антиукраїнську політику, да, і з ними їх потрібно боротися, їх потрібно ліквідовувати. На жаль, цього не відбувається. На жаль, і не відбувається певних вибудови економічних відносин саме з даним півостровом, оскільки цю фінансову підтримку в Криму починають отримувати саме з Московії, і таким чином Москва починає перетягувати на себе увагу. Да? Тобто, знову ж таки, в економічний чинник він також був не за нами. Але це ж ніяк не означає, що Росія, да, якщо вона проводить таку політику, то це дозволяє їй вести і агресивно окуповувати інші території, не дивлячись на те, що Україна на це дуже кволо реагує. Ніяка держава не може окуповувати інші території, це абсолютно є заборонено. Тобто Україна, вірніше, Україна не є винною в тому, що її окуповують. Україна бореться за свою незалежність і вона її здобуде. Україна занадто багато пройшла, да, щоб просто взяти і віддати свої землі. Тож, в першу чергу, потрібно було вибудовувати економічні відносини з півостровом після відновлення незалежності, далі формувати чітку політичну позицію, нарощувати військову силу, да, і всіма ногами тікати від тієї Москви і не обертатися, да, вступати до НАТО, виганяти той чорноморський російський флот з Криму. Ці всі речі є дуже ключовими. Тому сьогодні Україна є дуже сильною державою, яка бореться за свою незалежність. І Україна, звичайно ж, переможе. Слава Україні!